Піца сьогодні – це не лише популярна доступна їжа, але й спосіб комунікації, самодостатній бренд і навіть політичний амбасадор. Сучасна піца перейшла межі свого першого призначення, адже вона є важливим елементом нашого способу життя. Її смакують у ситкомах, розділяють супергерої, роблять елементом відеогри, згадують у піснях і роблять з неї мерч та арт. 2023 року італійські археологи робили розкопки в Помпеях неподалік Неаполя. Тоді під час дослідження стародавнього багатоповерхового житлового будинку вони знайшли картину, якій 2000 років. На ній намальований натюрморт, що нагадує піцу. Тут немає помідора й моцарели, але є, дуже неочікувано, ананас. Ця страва, ймовірно, була предком сучасної піци. Картина зображена в коридорі будівлі, прибудова якої слугувала пекарнею. Помпеї існували в 7-6 столітті до нашої ери. Виходить, піца старша за Ісуса. Хоч ананас і є на стародавньому натюрморті, у класичній піці Маргариті його немає. За легендою, піцу Маргариту назвали на честь королеви Італії Маргарити Савойської. Вперше таку піцу приготували 1889 року в Неаполі. Королівський палац Каподімонте доручив неаполітанському піцайоло на ім'я Рафаеле Еспозіто створити піцу на честь королеви Маргарити, щоб та її скуштувала. Репрезентує італійський прапор. Помідори – це червоний, моцарела – білий, а базилік – зелений. А от першу у світі піцерію зареєстрували в США 1905 року. Заклад мав назву Джей Ломбардіс. Він досі працює в районі Маленької Італії в Мангеттені. Засновник піцерії Дженнаро Ломбарді навчився ремесла пекаря в італійському Неаполі. Саме Дженнаро приписують рецепти піци в нью-йоркському стилі. Це піца, що має широкі бортики з тонкою скоринкою. Страву заправляють томатним соусом і сиром моцарелла, а будь-які додаткові начинки кладуть поверх сиру. На початку ХХ століття цільовою аудиторією піци були переважно італійці, зокрема емігранти з Італії та їхні нащадки. Все змінилося після Другої світової війни. Тоді війська союзників спробували піцу, поки перебували в Італії. Ветерани, що повернулися з італійської кампанії до Америки, були готові до італійської кухні, а Штати – до відкриття піцерій. Тоді заклади рекламували ветерани – від рядових солдатів до Дуайта Ейзенхауера, одного з головних американських воєначальників Другої світової.
У 1960-х піца стала настільки популярною, що навіть моряк Попай їв її на телеекранах. Піцеріями в США часто керували італійські мігранти, а самі заклади стали важливою частиною життя американців як у містах, так і в передмістях. Центр споживання піци тоді – Нью-Йорк, Філадельфія та Чикаго. Поступова конкуренція між піцеріями призвела до підвищення якості як самої піци, так і обслуговування в закладах. Зараз піца – доступна їжа. Вона є в піцеріях, кафе, ресторанах, навіть охолоджена та заморожена в супермаркетах. Тому піца доступна всім, навіть тим, у кого ну зовсім мало грошей. 13% населення США їдять піцу в будь-який день, коли захочуть. А понад чверть чоловіків-американців молодого віку їдять її щодня. Проте найбільше піци у світі їдять не американці й навіть не італійці. Норвежці утримують лідерство серед найбільших любителів цієї страви, в перерахунку на одну особу, з'їдаючи приблизно 5 кілограмів піци на рік. Дивовижний факт. Якщо врахувати, що ця країна невелика, її населення складає близько 5,5 мільйонів. Піца робить приземленим будь-який образ, навіть селебриті або політика. Ця людина ніби спускається з екранів і стає людиною, навіть у смокінгу на червоній доріжці або на офіційному прийомі. Піца є улюбленою стравою не лише серед звичайних людей, але й серед супергероїв та селебриті. Наприклад, у коміксах є сцени, де супергерої збираються разом на піцу після напруженого дня рятувальних операцій. Піца – їжа, яка соціалізує, тому її часто використовують в американських ситкомах, щоби посадити персонажів за один стіл та зайняти їх чимось. Все-таки в цій страві американці також бачать комфорт-фуд, який непомітно можна з'їсти ввечері п'ятниці після роботи. Тому цей соціальний клей часто з'являється в епізодах «Теорії великого вибуху», «Друзях» та «Як я зустрів вашу маму». У сучасній поп-культурі це гарно ілюструє четвертий епізод третього сезону «Спільноти», в якому Дональд Гловер приносить піцу в найбільш несприятливий момент шоу. Якщо говорити про музику, то піца, як назва, домінує в плейлистах італійського хаусу. Але, наприклад, у треку «Pizza Boy» від Everything Everything вона позначає невпевненість головного героя у виборі та критику консюмеризму. Бувають і несподівані референси. За легендою, трек «How Soon Is Now» гурту The Smiths народився, коли соліст Стівен Моррісі довго очікував піцу в готелі. У відеоіграх піца найчастіше з'являється в симуляторах, підкреслюючи унікальність досвіду приготування страви. Наприклад, дві частини Overcooked єднають за грою пари, які керують двома кухарями, щоби приготувати все.
Від стейків до салатів. Звісно, серед страв є і круглий шматок тіста з різними начинками. І як тут не згадати мультсеріал про підлітків-мутантів черепашок ніндзя, серед яких Мікеланджело – найбільший прихильник піци. Завдяки його ініціативам виникла купа оригінальних і часом неїстівних рецептів, включно з цвяхами. Але будь-яка пригода закінчувалася приготуванням кранчабунгас, яка складається з шинки, сиру моцарела, помідорів та кольорового болгарського перцю. Згодом із цією назвою випускали кукурудзяні снеки-пластівці. В січні 2023 року американський блогер і пранкер Ейрак зробив найбільшу піцу на землі. Її розмір становив 1 кілометр 296 метрів квадратних, а вага понад 6 тисяч кілограм. Щось схоже Рорі Гілмор, героїня ситкому Gilmore Girls, намагалася організувати на честь дня народження своєї мами. Їй навіть знадобився підйомний кран. Одержимість піцею в поп-культурі та реальному житті тісно взаємопов'язана. Важко сказати, хто почав першим. З символу, що пов'язує людей та створює інтимні моменти, піца згодом перетворилася на кітч. Це сталося у 2000-х роках із приходом соцмереж, сміливих принтів епохи Y2K і ретейл-платформи на кшталт AliExpress. Саме тоді цифровий друк стає дешевшим і повсюдним. Відтепер стилізувати шопер, футболку чи блокнот може будь-хто. Бренди втрачають свою монополію. Хоча не те, щоби будинки моди не робили речей, натхнених піцею. Наприклад, у 2017 році Dolce Gabbana продала сумку з написом «Я люблю піцу» за 7 тисяч доларів. Піца-аутфіти носили Кара Делевінь, Бейонсе, Кеті Перрі, Майлі Сайрус, Селена Гомес та інші селебріті. Сьогодні так майже ніхто не робить. Реалістичні принти сиру та салямі залишилися у 2010-х, коли вони були на піку популярності. Піца переходить з тарілок в інші сфери нашого життя, і ми дякуємо за це не лише фешн-брендам. Наймасштабніше страву промотують самі ж піцерії. Піца відкриває нові горизонти завдяки їхнім креативним кампейнам. Канадська мережа Pizza Pizza перетворила свою піцерію на банк. Boston Pizza відкрили онлайн-магазин із подарунками до Дня батька і склали новорічний віш-лист для любителів піци. Pizza Hut замінтили піцу та продали її цифрові шматочки на маркетплейсах, а Pizza Out заколабились із Samsung, щоб створити застосунок для прокачки соціальних навичок в аутичних людей. Що ж, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.